На цьому відео розглянемо функціонал пошук по назві населеного пункту. Для того, щоб скористатися пошуком, необхідно натиснути на кнопку для відкриття екрану пошуку. В поле для введення назви населеного пункту вводимо, наприклад, Бахмут. Як бачите, після введення вже трьох букв одразу є результат. Натискаємо на необхідний населений пункт. Мапа переходить в населений пункт. Також, наприклад, Житомир. Знову мапу перенесло в населений пункт. Також нагадаю, що ви можете в цьому пошуку скористатися пошуком за допомогою координат, обравши необхідну систему координат, як от, наприклад, такий формат. Натискаємо кнопку пошуку. Мапу перенесло. Також слід зазначити, що даний пошук по назві населеного пункту працює без інтернету, тобто в режимі офлайн. Дякую за увагу.
Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку Установити. Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.